Ось це такий ставочок біля лік... на території лікарні, де роблять різні обстеження, М Р Т. Минулого року тут ще рибу бачила, зараз щось не видно. Отако качечки весь час є, багато каченят різних і курочок водоплавних. Зірвався вітер. А качки он між листям лілії поховались, їх майже й не видно між лататтям. І вон в рогозу позалазили. В рогіз. О, щось погода трошки портиться. Наганяє хмари. О, здоровенне приміщення лікарні.
У нас всі тут, по-моєму.
Ось можна обійти так оцим боком приміщення, а можна сюдою пройти. Вон люди займаються на велотренажерах. Ось зверху. Ось тут є вхід на М Р Т, але мені треба з іншого боку. Бачите, мені ось такий треба.
Дивіться, яка машина.
Ось таке. Все кружком. Все по кругу квадратиком. Ось і ми вже в приміщенні. Такі висять картинки. Ось і тут от заходимо всерединку. Вийшла на вуличку, буду їхати назад. Зараз ще покажу весь ставочок, ще з другого входу, який він. Он. А, то я ще не роздивилася, тут тренажери на всі три поверхи стоять. Тренажери на всі три поверхи. Реабілітація у людей. Фух. Вон і візочки стоять, кому як треба. Вон місцева техніка. Прибирати. Вон якийсь стільчик є для маленьких. Кнопочок видно теж. О. Трошки вітер вщух. Трошки легше дихати. Вон трошки пізніше тут черешеньки будуть на дереві. Чи це може вони вже були та їх обірвали? <laughs> Ой. Вон летить літак в небі. Вітер вщух, каченята повиходили ось. Трошки повиходили ближче. Вон качечки. Тут вже ближче поспливалися. Ой, чапля! Чапля полетіла. Пізно я її побачила. Ой, курочка біжить. Водоплавна ксіпа. Думає, що ми їй щось їсти дамо. Ой, у мене нема з собою нічого цього разу. Щось я й забулася, що тут каченятка є, щоб їх погодувати можна було.
О, отаке.
Ой, що?
О, риба, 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 риба пливе. Зараз я вам її ближче покажу. Вон, бачите? Зараз перейду. Вон, дивіться, яка спиняка червона. Ай. Дивіться, яка краса припливла сюди. Ой, ще одна. Тут їх дві ось. Бачите? Я вже думала, що я не покажу вам рибок. А вони поприпливали. Вон, попливли далі. Ой, яка краса. Яка краса. І качка дивиться на рибу, як вона пливе. <laughs> А ось вони вже сюди припливли. А, я до них, а вони тікають. Ой, нецікаві рибки тікають від мене. Вон біля качки плаває. О, ось, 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 а ось і жовті пливуть. Дивіться, які красуні. Дивіться, яка красота. О, бачите, яка краса є тут? І червоні, і жовті. Плавають всі разом. Вон. Та в один бік, та в інший. І між качками, і їм не страшно. <laughs> Ось така краса. О, наша теж червона пливе. Яка краса. І ця вже попливла вся спиняка зверху. Там качечки плавають, тут коробчики, чи хто вони такі гарні. Ось ще краса пливе. Відблискує спина. І ось парочка пливе. <laughs> Зараз спливуться до купочки. Троє. Ой, як гарно. М-м. Шкода, що через забор не можна перелізти, щоб їх ще ближче зняти. Щоб сполов би хтось ці кущики, щоб було краще рибку видно. М-м, яка краса. Бачите? Два червонобоких і два жовтобоких. Чи коропи, чи хто вони. Вони. Курочка водоплавна теж прийшла сюди. А вон ще одна. Качечки вже поупливали десь далі. А ні, вони он, он всі поховались в очереті. Яка гарнюня риба. М-м-м. Але хто спробує зловити подібну рибку в будь-якому ставочку в Німеччині, може заробити дуже великий штраф. Здається, чи то вісімсот, чи дев'ятсот євро за одну рибинку.
Там, там я побачив маленького кр- крокодила, а я не втік.
Ось ще водойма. Ой, дивіться, дивіться, як мене курочки доганяють. А, хотять, щоб я їх погодувала. Фу. А в мене хлібчика з собою нема, щоб їх погодувати. А вони хочуть. А там ще, можливо, рибка ходить. Яка краса. Он з того боку вже білий. Дивіться, я вам зараз покажу. Стоїть такий білий, гарний. Бачите? Водичку колише. Зараз перейду на місточок. Буде краще видно. Ось місточок. Зараз місточка я вам покажу. Ой, я на місточку і на цю сторону водички трошки.
Ось тут водичка. І вон тут водичка. Вон, дивіться. Тут ще не тільки білий ходить. Тут ще, ой, погано трошки видно. Ось синій. Синій заховався, дивіться. Не застряг він. Ай, погано його видно. Відблискує. А вон білий ходить, дивіться, стій. Дивіться, вон білий ходить. Такий гарний. Добре, зараз буде ще білий, червоний. Ось чер... дійсно, що червоний плямистий. Де це він? Ось він ходить, хвостиком виляє. Дивіться, який великий. Бачите? Ось він ходить. І задом пливе, і передом пливе. <laughs> Ай, яка краса. А там он порядкує білий. Помаленько так собі пливе. Десь ще був синьобокий, заховався. Чекай.
Вона вийшла.
Он там далі ще одна. Он далі ще одна. З червоненьким пливе. Он білий вже сюди близько приплив. М, який він великий. М, який великий. Ух. Тут кілограмчика на три він такий. Коропчик. Дивіться, який гарний плаває. М-м. Тут вони всі такі великі. Це не сом. Це короп. М-м, яка краса. М-м. Ну, та й що, хай виходить курочка.
А там той червоненький так і сидить у водичці. І тут щось таке здорове пішло. Ой, хвостом виляє, бачите? Пішов, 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 а хвост спину не показує. А як пішов бігом. О-о-о, синій, синій, синій йде. До білого підходить. Синій, здоровий. Сюди пішов білий. І синій слідом за ним. Ай, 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 його погано трошки видно. Є, видно на камеру. Якщо придивитесь, побачите. Синій здоровий слідом за білим. М-м. Заховався вже, погано видно. Водичка відблискує. Вони качечки припливли знову вже сюди, звідти. Яка краса. Оце майже на всіх територіях, де є лікарня, є невеличкі водойми. Ось знову пішов синій короп, хвостом виляє біля білого. Пішов за качками. А вон там ще далі ще хвостом мотиляв. З води он бульки йдуть. А ось він, ось він прийшов. Зараз. Вон він красень. Синьоспинний. Ой, білий прийшов біля нього. Ось така краса. На території лікарень є. Ось така краса. Ось така от територія на клініки. Бачу. Вон качечка вийшла з курочкою. Бачите? І качечка, і курочка вийшли походити вже по асфальту. Ось така от територія. Це вже для машин. Парковка для тих, хто приїздить сюди. Ось. Сант Маурітіус Терапі Клінік.
Ось так. Тепер буду добиратися додому, <laughs> до родини. Зі мною їздив мій син. Ось.